Десикація ріпаку в центральних, північних та західних регіонах цього року буде необхідна. Це буде вигідний та практичний агроприйом. Що ми маємо цей рік? Травень, цвітіння подовжилось не 2-3 тижні, як зазвичай, а до 1,5 місяці. Центральні пагони нормально сформовані продуктивні стручки з високою масою тисячі, пагони другого порядку також запилились, також було квітіння. І ми маємо непродуктивні дрібні стрічки от такого формату. Що нам для збирання треба обов'язково буде провести десикацію, бо поки ми будемо чекати, що у нас досохнуть ці стрючки, щоб не підіймати вологу, ці вже почнуть висихати, розтріскуватися і втрачати насіння з максимальною масою тисячі. Що нам буде необхідно? Провести десикацію, наприклад, препаратами на основі Дикват 150, препарат Дикват від Хімагро-М зараз іде по акції 2,5 тисячі гривень за двадцятку. Затрата на гектар буде становити в мінімальній нормі по ріпаку 250 гривень, в максимальній 375. Навіть якщо у нас немає техніки, оренда дрона зараз буде коштувати 350-400 гривень. Затратна частина на гектар буде становити 800 гривень. В абсолютних цифрах це у нас зараз по ціні ріпаку 25 200, всього 32 кг. Якщо ми втрачаємо навіть 1%, ми вже виходимо в ноль, якщо ми його не втратимо. Якщо ми втрачаємо 3, 5, 10%, дана операція нам окупиться в 10 разів. І нам буде вигідно та зручно збирати, в нас буде одночасне досихання. І не прийдеться його досушувати. Зараз досушка тонна процент 200 гривень. Звертайтесь, якщо вам треба десиканти по найкращим цінам. Номер у шапці профіля. Працюємо завжди без вихідних.